Всім привіт, мене звати Ялік, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. І я заснув тільки що, мені цей сон показують. Лазери
Please don't move.
в 20 столітті.
Look straight ahead. I promise you won't feel a thing.
Ми у стоматолога? Да?
It's a go for molecular reduction. Spacer is primed.
А, це Умбро, тільки більша версія.
Where you are going, all your worries will seem so small.
Як лазери є в 20 столітті, їх навіть зараз не придумали. То, мабуть, нічого не працює у вас. Ні. Зникли.
A nightmare? No, a vision. And I remember every bit of it. An ominous logo and a fancy
Та ну що воно не з'їлося м'ясо?
spacer. A spacer that was pointed directly at me.
Так, це ми ізучимо і нічого корисного.
This changes everything. Maybe Burgle will understand what's going on.
Ну, щоб таке корисне, як оружие чи броня, не їж мою їжу.
Hey, Mr. Ant.
Потрібно зробити цю стіну з трави, але мені лінь, тому що я хочу пройти гру. От чому. Це таке корисна річ. Але воно так важко робиться, треба вбити ще одного москіта. Смузі ми не можемо зробити. Давайте зробимо противогаз, дійдемо до газів і по путі візьмемо роси. Думаю, шикарна ідея. Я сюди дійшов. Це що було?
Taking a look.
А там крупиці знань. Візьмемо зараз противогаз і підемо туди. Да, противогаз на 4% гірше захищає нас, ніж це маска із сонечка. Ви бачите, що це? Це грибний нарост. Вот де нам його потрібно знайти.
New one for the bestiary.
Так, і щоб нам... Це що? І щоб нам взяти цей грибний нарост, нам потрібно... Топори другого рівня вони ще зриваються. А, їх потрібно ще як швидше їх добути.
Так, нам потрібно дійти до тих крупиць знань, і на мене нападається гусениця. Вони теж вміють зриватись. А чому вони не погибають, коли зриваються? Чи хоча б урон, чому їх не наносять? Як беремо ці крупиці знань. Ти щось застряв. Як я їх не взяв? Давай. Крупиці знань. Вони так дуже больно б'ють. Хоч по чуть мало, але вони так три удари роблять, та ще й всі удари, вони всі на мене нападають, і вони мені зносять дуже багато здоров'я, честь клопа. Тут я нічого не бачу. Ну. Мегазуб. Ще щось. Це що? Це бомбардір. Так, ми знайшли першу частину бомбардіра, вони ховаються отут. Тепер все зрозуміло. Так, ні, давай сюди, сюди залазь. Так, вони нас тут не будуть.
I feel a little less squishy now.
Ні, будуть нас. Не трогай. Давайте попитаємося його вбити. Ну, давай, бий. Ну, останній удар був. Ви бачили? В нього було 0 хп.
Mite up ahead. The goblin of the backyard.
Так, ідемо далі.
You know what they say? A foolish consistency is the hobgoblin of little mites.
А що тут? Так, тут гази. Так, давайте одягнемо противогаз. І. Це хто? Це мошки, да? А вони вміють нападати? Ну, мабуть, не вміють. Ні, вміють нападати. Цього я не знав. От ще один бомбардир. Так, це хто? Це сонечко. Тепер все зрозуміло. Так, і останній бомбардир. Ми знайшли останнього. На мене хтось напав. А це живий бомбардир. А, це жук.
Там бджола, і йдемо домой. Я прийшов сюди, і давайте все ізучати, все, що у нас є. Нічого корисного. Да, нічого корисного. Це зараз изучимо і получимо сушилку, і те не корисне, і новий рівень. І що ми получимо від нового рівня? Нічого. І 450 крупиць знань. Навіть менше, ніж коли ми в поход ходимо. О, давайте купимо оцю штуку. Не знаю, як вона називається. Яка його назва. Ну, мабуть, якась нецікава. То що ти їш мою їжу? Ні, він з'їв мою їжу. На мене хтось напав? Ці всі мурахи. Завжди псують мені життя. І давайте зробимо цей топор. Ми якраз із-за цього брали ці бомбардирів. Воск листа кувшинки. Що це таке? Де нам ці паучі клики знайти? Мабуть, від паука волка або від паука ткача тільки з маленьким шансом. Це як у сонечок. Як воно важко робиться, 5 бомбардирів. Це як у сонечок вибити цю голову. Але, мабуть, ці клики їх важкіше добути, бо ми вже два паука ткача вбили і не получили цих кликів. Ну ми ще не вбивали паука волка то. Може, ти від паука волка воно дає? Ну, мабуть. Так, у нас є два часті цих мурах, і ще потрібно три сока зробимо і чотири вірьовки. Я зробив, і давайте дострою. Скільки ми крупиць знань отримали? 300. За одну вірьовку одна. О, це выгодно. Але довше робити, так що ні, не выгодно. Може, ми щось робимо? Ну, бомбу ми не зробимо, бо не потрібно. Коли буде потрібно, тоді зробимо. О, крупиці знання десь. Так, вони збільшуються, збільшуються. Ні, вони зменшуються, так, не тут. Значить, десь біля цього каміння. Так, збільшується, збільшується, збільшується. Воно десь тут. Я чую звук. А, вот вона де. В воді заховалася. Як його раніше не бачив. Багато разів тут ходив і ніколи не бачив.
40 секунд у нас в запасі, щоб бути в воді. Це потрібно запам'ятати. Бо ми в тому озері біля дубу повинні йти. Ну, там поплавати. Там ще один чебургла. Чи що? Так, це у нас сонечко. І давайте ми щось зробимо. Так, тут 4 кусочка, тут 5. Да, нам не потрібно вбивати сонечко. Все, ми ніколи не будемо вбивати сонечко. Я так хочу, мені так хочеться нажати на цю кнопку. Вдарити. Що ми можемо зробити? Давайте візьмемо цей чебурло. Да, візьмемо. Одягнемо противогаз і йдемо.
Be a little safer.
Я сюди прийшов, і тут сонечко, яке на нас не нападає. Там тля навіть погибла.
An infected nest looks dangerous.
Давайте вдаряти. Так, воно мені ще не нанесло. Ну, це саме безобідне. Так. Чому це оружие впало? Так. Мабуть, із-за цих мошок. Чому вони такі звуки іздають? Ви чули те? Ну, перемотайте, якщо ви ще не почули, вдруг ви не почули, просто дивитесь. Так, йдемо сюди, сюди і нам ще недалеко. Так, йдемо за цим соком. Це у нас кліщі. Від однієї ті ж самої компанії Push. Пуч. По-моєму, Пуш. Чи Пуч?
Cordyceps fungi.
А, да, це Пуч, Пуч. А де в нас ця штука? Так, це у нас заражений долар. Давайте попробуємо його вбити. У нього мало хп. Так, ні-ні-ні. Так, не заривається, так, гнівик від них вбивати. А де ця штука, яка у нас позначка була? А, вона зникла. Так, давайте сюди поставимо і вот вона. Вот лабораторія, і ми не можемо зайти, бо нам потрібна бомба.
Нам все-таки потрібно зробити бомбу. Чому можна було просто зробити сканер? Це у нас гриб. Це звичайний гриб, це не поганка, яку ми бачимо не в всій зоні. Як це? Заражена зона, якщо я правильно переводжу. Ну, мабуть, заражена зона. Як вона з'явилась в цьому двору? Їх треба всіх повбивати. Так, от станція. Так, і будемо пасати. Так, ні-ні-ні, то давай заходи. Бомба нас підірвала. Так, от ці батончики. Ставте на паузу і читайте. Ну, ви це вже давно знаєте, тобто дивиться моє відео від початку. А це дивляться мене так небагато людей. Так, виходимо. А це що? Туманний гриб. Ну, гриб туман. Чи як там уже було? Так, ми заберемось по цій паличці, спригнемо на парашуті. І я забув, що у нас топор на цифру 2. Давайте добудемо ці штуки. Вони, ці гусениці, забагувалися. Так, ідемо. Зараз будемо добувати його. І вони розбагуються, мабуть. Так, добули. Давай, бери. Да, вони розбагувались, так, біжимо, біжимо. Піднімаємось сюди. Назривай. Так. Піднімайся, піднімайся, ну давай, піднімайся. Все, вони мене не тронуть ніяк. Так, я сюди прийшов і мураха. Зараз вона підійде сюди і буде їсти мою їжу. От бачите, от. Я сказав, і так і произошло. Надо зробити реально ці стіни з трави. Так, і ми воскрес також, ну це потім. Так. Давайте зробимо бомбу, як вона робиться. Кипяща железа. Це де його отримати? Так, ми хотіли бомбу знайти. Ага, отак воно робиться. Ну, добре, що дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки.